Новий довгоочікуваний монстр автономності Samsung Galaxy M тридцять п'ять змусить конкурентів потіснитися, адже він отримав високоякісний дисплей та об'ємний акумулятор. Проте у цього смартфону є ще кілька козирів в рукаві, про які ми сьогодні і поговоримо. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали!
Коли ви отримаєте Galaxy M тридцять п'ять, перше, що ви відмітите, його мінімалістичне пакування. Сам смартфон трохи важчий і більший, аніж типові смартфони цього класу, і важить двісті двадцять два грами.
Така велика вага пояснюється великим обсягом акумулятора, але про це трохи пізніше, тому не перемикайтесь.
У тонкій компактній коробці, окрім самого смартфону, ви знайдете голку для сім-картки та документи і кабель ю ес бі Type-C на Type-C. Примітно, що у комплекті немає адаптера, адже це стало поширеною тенденцією останніх років, яка була актуальною здебільшого для флагманських пристроїв. Але тепер це норма і для середньобюджетних смартфонів.
Тому, якщо не маєте свого, рекомендуємо придбати відповідний адаптер. Посилання на такий я лишаю в описі під цим відео.
Galaxy M тридцять п'ять має сучасний мінімалістичний дизайн. Задня панель виготовлена з пластику, який, можливо, не відчувається таким преміальним, як скло, але є практичним для щоденного використання.
Galaxy M тридцять п'ять доступний у трьох кольорах: блакитний, як у нас на огляді, синій та сірий.
Galaxy M тридцять п'ять оснащено шість і шість дюймовим Full ейч ді плюс Super AMOLED дисплеєм із частотою оновлення сто двадцять герц. Загалом дисплей – одна з найвизначніших особливостей M тридцять п'ять. Завдяки адаптивній частоті оновлення, прокрутка та анімація плавні, що покращує загальний користувацький досвід.
Super AMOLED матриця забезпечує глибокий чорний колір та високу насиченість, тому споживати контент на M тридцять п'ять – суцільне задоволення.
Незалежно від того, чи переглядаєте відео, чи граєте в ігри, чи гортаєте соціальні мережі, дисплей вас точно не розчарує. Яскравість тисяча ніт гарантує, що екран лишатиметься видимим навіть на вулиці. M тридцять п'ять має темну тему інтерфейсу та можливість зниження частоти оновлення до стандартних шістдесяти герц заради економії енергії.
Під капотом Samsung Galaxy M тридцять п'ять фірмовий процесор Exynos тринадцять вісімдесят,
що забезпечує чудову продуктивність, набираючи п'ятсот двадцять тисяч балів у тестах AnTuTu. Приємно, що є можливість розширювати пам'ять за допомогою картки пам'яті. Смартфон має гібридний слот, тому ви можете встановити дві сімки або сім-картку та карту пам'яті microSD. Продуктивність в іграх заслуговує на похвалу. M тридцять п'ять здатний працювати в іграх з високими налаштуваннями із шістдесят еф пі ес.
Камера парового охолодження гарантує, що смартфон не перегріється навіть під час тривалих ігрових сесій.
У повсякденному користуванні Exynos тринадцять вісімдесят легко справляється зі всіма завданнями. Незалежно від того, чи ви працюєте в багатозадачному режимі, переглядаєте веб-сторінки або використовуєте вибагливі програми.
З коробки Galaxy M тридцять п'ять працює із фірмовою оболонкою One ю ай шість І один на базі Android чотирнадцять.
Samsung обіцяє чотири роки основних оновлень і п'ять років оновлень безпеки, що гарантує, що смартфон буде актуальним і безпечним протягом найближчих п'яти років. Користувачі можуть розраховувати на отримання оновлень до Android вісімнадцять.
Друзі, щоб підтримати наш канал та якісний україномовний контент, вам варто лише написати будь-який коментар під цим відео та підписатися, щоб не пропустити нових. Дякуємо.
Серед важливих особливостей програмного забезпечення можна виділити режим Game Booster, що оптимізує продуктивність для ігор, функцію Knox Security, яка гарантує вашу безпеку, підтримку Samsung Wallet та N F C і безпечну папку, що захищає ваші конфіденційні дані.
Samsung Galaxy M тридцять п'ять добре оснащений з точки зору комунікації. Він підтримує Wi-Fi шість, п'ять джі, має Bluetooth версії п'ять і три та N F C модуль.
Камера Galaxy M тридцять п'ять оснащена основним датчиком на п'ятдесят мегапікселів із оптичною стабілізацією, надширококутним датчиком на вісім мегапікселів і датчиком для макрозйомки на два мегапікселі, фронтальна камера на тринадцять мегапікселів. Основна камера добре працює в різних умовах освітлення завдяки системі оптичної стабілізації, що допомагає при зйомці в умовах недостатнього освітлення. Ширококутний сенсор корисний для зйомки об'ємних сцен, а макросенсор підходить для зйомки крупним планом. В умовах низької освітленості ефективно працює нічний режим, створюючи чіткі та яскраві зображення з мінімальним рівнем шуму.
Друзі, зараз я знімаю відео на основну камеру в чотири ка тридцять кадрів. Для, можливо, для когось це є таким критичним нюансом, проте відео чотири ка ви можете знімати лише на основну камеру. На ширококутну камеру ви можете знімати а, тільки Full ейч ді відео, проте можете. А зараз ви бачите відео в чотири ка, достатньо непогано експонометр у нас а, впорався із складними умовами, тому що я знімаю проти сонця. Є у нас оптична стабілізація на відео, я смартфон тримаю просто у руках, дивіться, зараз можу навіть пострибати. Пострибати. І я можу застосовувати цифровий зум, навіть ікс десять. Це ікс чотири, це ікс два, це основна камера. Тож давайте на цьому кадрі зупинюсь, буду перемикатися на Full ейч ді, щоб показати вам ширококутну. Ось така різниця у фокусній відстані основної та ширококутної камери. Зараз відео Full ейч ді, можете подивитися різницю в деталізації. Давайте також пройдуся, щоб ви побачили, чи є стабілізація на ширококутній камері. Вона тут присутня, я смартфон, знову ж таки, повторюсь, несу в руках. І навіть на таку ширококутну камеру у нас камера достатньо непогано впоралась із відео. В не найкращих умовах зйомки, скажімо так. Давайте перемкнусь на основну одразу для справедливості. І ось така картинка у нас на основну камеру в роздільній здатності Full ейч ді. Знову ж таки, давайте спробую зум.
І тут е, в роздільній здатності Full H D також доступний зум десять ікс. Е, Він цифровий. Звісно, цифровий. А, що ж, і в наступному відео давайте покажу вам фронталочку. А, що ж, друзі, це відео на фронтальну камеру. Що приємно, тут також можна знімати відео в чотири ка тридцять кадрів за секунду. А, тут, як ви бачите, присутня електронна стабілізація зображення, тому що, бачите, мене хитає, так працює електронний стаб на, на більшості смартфонів Samsung. А проте ця стабілізація є, ви можете знімати а, достатньо стабільне, непогане відео на фронтальну камеру, навіть без якихось спеціальних, так би мовити, принад, таких як електронний стабілізатор для смартфону. Як вам картинка з фронтальної камери в чотири ка? Напишіть у коментарях. Знову ж таки, повторюсь, не найкращі умови, тому що у нас дуже великий контраст між тінню та сонцем.
Батарея ємністю шість тисяч міліампер годин – це головна особливість лінійки M, тобто монстрів автономності, як їх називає компанія Samsung, що забезпечує цю саму монструозну автономність.
При помірному використанні акумулятор може працювати дві доби на одному заряді. Навіть при інтенсивному використанні, включаючи ігри та перегляд відео, заряду вистачає на цілий день. У тесті Geekbench смартфон протримався аж одинадцять годин та тридцять одну хвилину на максимальній яскравості екрану та з максимальним навантаженням на процесор.
Samsung Galaxy M тридцять п'ять підтримує швидкість заряджання двадцять п'ять ват. Це не найвищий показник на ринку, проте він забезпечує баланс між швидкістю заряджання та станом акумулятора, забезпечуючи його довговічність.
Galaxy M тридцять п'ять – це універсальний пристрій, який підходить для широкого кола користувачів. Незалежно від того, чи ви геймер, любитель фотографії, чи людина, яка споживає багато мультимедійного контенту, M тридцять п'ять має що запропонувати.
Samsung Galaxy M тридцять п'ять – це про високоякісний дисплей, хорошу камеру та феноменальну автономність.
Samsung Galaxy M тридцять п'ять – це не просто ще один смартфон середнього класу. Це добре спроєктований пристрій, що пропонує відмінне співвідношення ціни та якості.
Якщо вам сподобався Galaxy M тридцять п'ять, посилання на нього я лишаю в описі під цим відео. І не забудьте підписатись. Па-па!